Да, його видно було, ну, воно, давайте так, таємним його називати, ну, таке, воно очевидне, воно правда, воно ж все одно просочується. Той до того полетів, той до того прилетів, Орбан припхався, якийсь російський олігарх поперся в Штати, і потім туди щось поперся Єрмак.
Ну так.
Ну, коротше, і оця вся історія, як і хтось до когось літає, хтось з ким трендить, щось відбувається. Тобто, ну, це вже стає очевидним, що відбувається якась мутка, давайте це так назвемо. Питання у тому, яка саме. Гордон нам валує про там, да, листи, ще якісь дядьки-політологи кажуть, що мають, да, подібного формату інформацію. Тобто, звичайно, воно буде видозмінюватися, але оцей момент торгів і змушування нас, штовхання нас до перемовної якоїсь позиції, ну, воно відбувається. Ми про це з вами говоримо ще, мабуть, з Нового року, тому що воно вже тоді почало прослідковуватися, що нас туди пхнуть.
Але зараз просто дуже активно якось це все відбулось з усіх боків, ці заяви якісь незрозумілі.
А тому що відбувся саміт миру, і тому що уже от-от скоро вибори у Штатах, де Байден на дебатах обісрався, і все очевиднішим стає, скоріше за все, за кого проголосують, розумієте, типу.
Угу.
Хоча у демократів були офігенні шанси вигризти з того лайна, в яке вони потрапили, і їм зараз їх не врятує навіть чорний піар, до якого вони намагалися вдатися. От у чому проблема. Коли ми передивлялися тему виборів у Штатах, у мене, у колег випадало, що у демократів є козиря, якими вони можуть, да, умовно кажучи, згадати репутацію, згадати репутацію Трампу, згадати репутацію республіканців певним чином і, типу, таким чином вихопити собі якийсь електорат додатковий, який ще не оприділився, вони за лівих чи за правих, чи вони посередині, чи де вони взагалі. От, а зараз, ну, демократи просрали у обличчя Байдена абсолютно все. От, тому все очевидніше стає, що скоріше за все народ буде голосувати за Трампа.
Угу. Ну, про вибори у Штатах ми трохи пізніше окремою темою поговоримо, але от з приводу цих мирних переговорів і так далі. Пан Єрмак нещодавно заявив про те, що Україна не готова йти на територіальні поступки жодним чином, але тим не менш, вже в заявах Зеленського не звучить наратив про 91-й рік, кордони 91-го і так далі. Тож, чи розглядається все ж таки можливість якихось певних територіальних поступок?
Да, я казала про це, на мене за це летіли тапки всюди і скрізь. Ну, тому що я розумію, це зрадницьки звучить, але ми ж говоримо про те, що, скоріше за все, питання Донецьку, Луганську і Криму перейде в політичну площину. Ну, скільки ми про це говоримо? Ну, більше, ніж півроку вже, якщо не перед Новим роком вообще почали говорити про це.
там мої колеги, я і так далі. Тобто, що тема Донецьку, Луганську і Криму буде скоріше за все темою політичного дискурсу. От і все. Ну, немає у нас з вами, на жаль, технічної змоги, не дотягують нас партнери до кордонів 91-го року. І можна покласти всю країну, щоб вийти на кордони 91-го, безумовно, але ж тоді питання, хто залишиться в такій країні.
Ну так. При цьому, до речі, голова управління розвідки Кирило Буданов не бачить сенсу в перемовинах з РФ. Чому так? Чому все ж таки він проти перемовин?
Тому що у нас немає тих гарантійних безпек, які би нас влаштовували, щоб можна було з кимось про щось говорити. От у чому прикол.
Угу.
Ну, типу, історія вже бачила ці підписання мирняків.
Ну, це очевидно.
Історія вже бачила перед початком Другої світової війни, після Першої світової війни. Підписували договори? Підписували. З чим залишилася Німеччина? Правильно. Що потім зробила Німеччина в обличчі Гітлера? Правильно. Ну, типу, всі виграли час, класно, тільки не про канал. Я розумію, що, скоріше за все, наші партнери роблять ставку на що? Я просто, ну, типу, передивлялася вздовж поперек різні варіанти, і воно як виглядає? Да, класно, ми зараз змусимо Україну там підписати які-небудь плюс-мінус, влаштовуючи всіх мирні угоди, да? Тобто краще, ніж Мінськ, але там, да, не повністю те, що влаштовує 100% Україну, але щось посереднє. В надіжді на те, що Путін помре і з Росією можна буде говорити. Що, типу, Путін помре раніше, ніж Росія захоче зробити другий напад. Ну, ви зрозуміли, типу, да, якщо ми зараз там на чомусь зупинимося, чимось поступимося, а Росія ж буде наращувати ресурси для того, щоб повторити свої захватницькі дії.
Угу.
Через 5 років, через 10 років, через 15 неможливо.
Ну так.
Вони роблять ставку на що? Ну, Путін помре, скоріше ж за все, російський народ проголосує за когось іншого, ну, я умовно кажу, типу, і там можна буде вже спілкуватися і уникнути повторного нападу при іншій владі в РФ. Але в цих водних є проблема. Дід може вмерти не так швидко, або бути, давайте так, замінений, навіть будучи в маразмі, лежачим серевчин під себе, за нього може говорити умовний Патрушев. І ще багато-багато-багато років, понімаєте? Другий момент. Може повторитися сценарій Північної Кореї, де помер один диктатор, прийшов натомість другий диктатор, а після нього третій диктатор, а після Ким Чен Ина буде четвертий диктатор, ну, типу, і нічого не зміниться в імперських амбіціях абсолютно.
І так.
Ну, коротше, ну, може, я ж кажу, прийти Гітлер 3.0, тому що у нас є Гітлер, є Путлер, після Путлера може бути іще один диктатор, не менш поїхавши кукухою, ніж цей старий дід.
Угу.
І, типу, тоді план провальний. Ну, коротше, якась отака от ситуація. Але те, що щось мутиться, ну, воно, типу, стає просто, типу, очевидно максимально для всіх.
Це так. Ну і от чому про Буданова запитала, тому що трохи дивно так виглядає, що, скажімо, дуже різні заяви так відрізняються кардинально. Хтось в політичному керівництві говорить про можливість переговорів, хтось говорить абсолютно про неможливість, чи не буде якогось певного розколу, якщо буде допущений варіант перемовин.
Буде розкол. Ну, у нас буде певне нагнітання і буде реально, ну, буде розкол. Він, на жаль, очевидний, причому він буде як у цивільному суспільстві, так і у військовому суспільстві, так і у політичному суспільстві. Тобто у нас буквально три гілки, які йдуть в різні боки у своєму розумінні і в уявленні про те, як воно має бути. Але знову, якщо ми залишаємося ультимативно з вами без допомоги, то ми закінчимося дуже швидко, причому всі.
Так.
От у чому момент. Якщо партнери тобі, від яких ти залежиш, ставлять умову, ну хоч ти, я не знаю, ну просто, типу, хоч в бубен бий, у тебе вибору іншого не буде. Така історія була з Чехословакою, Словаччиною свого часу.
Угу.
Там просто поставили перед фактом. Все, там ніхто нікого не питав. Там просто президент стояв за дверима, поки світ вирішував, що будуть робити. Ну, от, ну, типу, ну, історія показує нам, що бувають різні схиляння одних до перемовин з іншими, розумієте? Типу, і да, нам від того боляче, нам від того неприємно, нам від того страшно, це все зрозуміло. Нам від того, як українцям болить, ми вважаємо це вопіющою несправедливістю цілком, давайте так, в законному ключі. Ну, да, ми це вважаємо. Але якщо нас з вами поставлять рачки і висунуть умови, Зеленський це буде, Порошенко це буде, Тимошенко це буде. Неважливо взагалі, яка персоналія буде поставлена в позицію, в якій вибір дуже умовний. Все.